Що краще, бути холостяком чи сім'янином?
Холостяком, наверное.
Лучше женщинами. Ну, разнообразие какое-то, знаете. Она приходит ко мне два раза в недельку, у нее своя квартира, у меня своя квартира. Счастье.
Сім'янином. Нема любві. Ну, тільки з пацанами своїми. <laughs> Холостяки — це таке питання. Це більш під старість вже холостяком можна. На машині, да, жінки — це всьому голова.
Ну це коли ти молодий, ти маєш трошки, ну, пожити для себе. Ну не більше 30 років, потрібна жінка потрібна. Чоловік нам не потрібен. Ну, вже ж бути сім'янином.
Чоловіку сімейному, мабуть, краще, коли жінка є. Жінка все обхажує. Не встиг подумати, а вона вже зробить.
Краще бути самому, ніж з ким попало. Якщо у тебе є більше часу для саморозвитку, для якихось, ну, можемо так сказати, роздумів, роботи, ну і загального розвитку духовного, фізичного, інтелектуального.
І жінка краще. Вона підштовхує завжди, щось робити треба.
Стяг, бачите. Скучно самому.